Мої вітання. У наступні п'ять хвилин ефірного часу я розповім вам про погоду на четвер, тридцяте серпня. За народним календарем, якщо влітку часто гремлять грози, ідуть дощі, то це на зимові хуртовини. Активно спостерігайте за прикметами, а я пропоную ознайомитися з синоптичною ситуацією на Закарпатті. тридцятого серпня день янголів Мирона і Філіпа. Вітаємо їх з іменинами і зичимо тільки гарної погоди. Якою саме вона буде в Ужгороді, дізнаємось за мить. тридцятого серпня в Казахстані святкують День Конституції, в Туреччині – День перемоги, а в Закарпатті – передостанній день літа. І вже час дізнатись про погоду в гірських районах краю на тридцяте серпня. Хороших вам прогнозів та сонячного настрою. Дякую вам за увагу. До зустрічі вже завтра.